Зайца, бегом давай, быстро давай. Давай, давай, иди сюда.
Ми раді зустрічати нашу потенційну молодь. Бажаємо всім від нашого міста успіхів. В цьому прекрасному майданчику буде справжня боротьба. І хай перемогу здобувають найсильніші. Місто Кременчук радо вас вітати у своїх теренах.
Нагадаю, що це у нас останній тур чемпіонату України. Фіналісти виходять в фінальну частину змагань, тобто перше, друге місце. Фінал у нас відбудеться 26 серпня. Тому вітаю вас всіх, бажаю успіху і хай переможе найсильніший.
Ripped off. My flow is every bit of raw.